Факти про ранню версію Warcraft 3. Спочатку золото було єдиним ресурсом, і нежить золото не використовували взагалі. Вони збирали трупи як ресурс, інколи навіть жертвуючи слабкішими юнітами, щоб створювати сильніших. Логічно, хочеш мати мерців, спершу треба когось убити. Те, що видно ліворуч від золота, другий доданий ресурс — манакристали. Їх можна було отримати, вбиваючи посіпак або купувати на нейтральному ринку. Манакристали витрачалися на покупку нових героїв і дослідження поліпшень. Згодом їх перетворили на звичайні предмети для героїв. Деревину додали як ресурс на уже завершальному етапі розробки. До цього селяни все одно могли рубати дерева і розчищати скелі, щоб війська мали прохід. Дерева на старих скріншотах виглядають зовсім інакше, як щільно злипні стовбури. Фінальна версія Warcraft 3 має 4 ігрові фракції, але на стадії розробки було заплановано від 6 до 13 рас. Цифри різняться, бо різні співробітники Blizzard називали різні числа. Найближче до статусу п'ятої раси були Палаючий Легіон. Їх розглядали як повноцінну фракцію ще до анонсу Ельфів ночі, але під час тестування вирішили, що збір золота і будівництво ферм не відповідає образу глобальної загрози, якою є Легіон. Шоста потенційна раса — гобліни. На ранній концепт-карті навіть була позначена Андермайн, місто, де мала розгортатись гоблінська кампанія. Зрештою, гоблінів урізали до нейтральних найманців. Також була ідея раса драконів, яка складалася з одного юніта, дракон виростав би від малюка до гіганта з часом. Але ця система взагалі не вписувалась у механіку золота й дерева, тож її відкинули. Серед інших скасованих рас таурени, гноми, тролі, огри та кентаври. Частину з них пізніше додали до орків і людей, решту зробили нейтральними юнітами. Предмети раніше просто лежали на землі в таборах кріпів, і їх можна було підбирати, не вбиваючи ворогів. Тому систему змінили, і тепер предмети випадають після смерті нейтралів.